Вітаю! За минулий тиждень з 26 січня по 2 лютого підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 277 виїздів за сигналом «Тривога», з яких 106 на ліквідацію пожеж, 19 пожеж були пов'язані з веденням бойових дій. 110 виїздів було здійснено для надання допомоги населенню. Внаслідок побутових пожеж 7 людей загинуло, одна постраждала. Завдяки оперативним діям підрозділів ДСНС було врятовано 26 людей. Щодо розмінування, попри погодні умови, тривають роботи з розмінування території. Наразі на Харківщині працює 21 піротехнічний розрахунок, а це 104 сапери та 39 одиниць техніки зведеного загону ДСНС. За тиждень було здійснено 70 залучень, виявлено та знешкоджено 71 вибухонебезпечний предмет. А загалом з лютого 2022 року було обстежено 13 921 гектар території, з яких 5911 гектарів сільгоспугідь, 4783 кілометри автомобільних доріг та лінійних мереж, 139 об'єктів, 5252 приватних домогосподарства. Загалом було виявлено та знешкоджено 137 466 вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень сталося два випадки підривів на вибухонебезпечних предметах. 27 січня у селищі Краснокутське 14-річний підліток знайшов на вулиці невідомий залізний предмет, приніс його додому. Цей предмет в руках здетонував, хлопець отримав травми рук, наразі він перебуває у лікарні. І 28 січня під час виконання службових обов'язків на території Близнюківської громади Лозівського району загинув офіцер-рятувальник Близнюківської громади. Це капітан служби цивільного захисту Сєрий Іван Вікторович. Трагедія сталася під час ідентифікації вибухонебезпечного предмету, який раптово здетонував. На жаль, наш співробітник загинув на місці. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області та повідомляємо про високий ступінь мінної небезпеки на Харківщині. Помітивши будь-який підозрілий предмет, треба негайно телефонувати до служби порятунку та викликати саперів. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня 19 разів залучались підрозділи ДСНС на ліквідацію таких пожеж. Найбільш резонансніші – це 26 січня Після того, як росіяни завдали ракетного удару по індустріальному району міста, одне з влучань було по території навчального закладу, сталися руйнації, сталася пожежа, яку було оперативно ліквідовано. Інше, крім того, були пошкоджені поруч розташовані житлові будинки, інший навчальний заклад. Ще одне влучання було по території енергетичного об'єкту, де також сталася пожежа, яку оперативно ліквідували. Вночі 26 січня у селі Миколаївка Чугуївського району внаслідок обстрілу безпілотником сталася пожежа на території приватного домоволодіння, горіла господарча споруда на площі 30 метрів квадратних. Постраждали двоє людей. 27 січня російські війська завдали удару по пасажирському поїзду сполученням Чоп-Барвінкове неподалік станції Язикове Барвінківської громади Ізюмського району. Внаслідок влучання сталася пожежа, горів безпосередньо сам вагон, куди було влучання. Частково вогонь перекинувся на інший вагон. До місця події прибули підрозділи ДСНС. Із повністю згорілого вагону було вилучено тіла п'яти загиблих, ще фрагменти ще одного тіла. До ліквідації пожежі були залучені підрозділи ДСНС та пожежний потяг. 30 січня російські війська завдали ракетного удару по складській будівлі цивільного підприємства у передмісті Харкова. Сталися руйнації, сталася масштабна пожежа на площі 5500 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. І 1 лютого в результаті атаки безпілотниками по селу Хотімля Старосалтівської громади Чугуївського району сталося декілька осередків займання. На території приватного домоволодіння горіла господарча споруда на площі 60 метрів квадратних та вогнем були охоплені два магазини на площі 330 метрів квадратних, які також були в результаті ворожої атаки зруйновані. Загальна площа пожежі склала близько 400 метрів квадратних. В результаті цієї ворожої атаки постраждало троє людей, один чоловік та дві жінки. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області з проханням не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Почувши такі сигнали, треба негайно спускатись до найближчого укриття. Пожежі та події не пов'язані з ворожими обстрілами. Так, 26 січня у селі Мосьпанове Чугуївського району сталася пожежа в приватній оселі, горіла ліжко на площі 4 метри квадратні. Під час гасіння пожежі рятувальниками було виявлено тіло жінки 1955 року народження. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Ввечері 26 січня у квартирі на четвертому поверсі житлової дев'ятиповерхівки у Салтівському Районі Харкова сталася пожежа, горіли домашні речі на площі 40 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло загиблого чоловіка 1942 року народження. Крім того, вогнеборцями було врятовано з задимленого будинку 22 мешканців. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. 29 січня сталася пожежа площею 80 метрів квадратних у приватному житловому будинку в Київському районі міста Харкова. В її осередку було виявлено тіло загиблого чоловіка 1974 року народження. Причина також коротке замикання електромережі. 31 січня виникла пожежа площею 70 метрів квадратних у приватній житловій оселі села Світле Берестинського району. Під час гасіння пожежі було виявлено тіла двох загиблих. Це подружжя, 79-річні чоловік та жінка. Причина виникнення пожежі – коротке замикання електромережі. І 31 січня сталася пожежа площею 100 метрів квадратних у приватній оселі в селищі Черкаська Лозова Харківського району. Під час її ліквідації було виявлено тіло загиблого чоловіка 1969 року народження. Причина – необережність при поводженні з вогнем. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області. Під час опалювального періоду, саме в зимовий період, найчастіше виникають пожежі через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, при експлуатації електронагрівальних та опалювальних приладів. Крім того, досить часто виникають пожежі через коротке замикання електромережі та необережне поводження з вогнем. Дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, навчіть цьому і своїх дітей. При виникненні пожежі негайно телефонуйте за номером 101 та викликайте службу порятунку. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів і проводиться вона силами підрозділів ДСНС, Нацполіції, органів місцевої влади та самоврядування, а також волонтерів. Загалом спільними зусиллями 16 територіальних громад було евакуйовано 39 741 житель, з яких 3451 дитина та 512 осіб з інвалідністю. Продовжують чергувати на території транзитних евакопунктів наші рятувальники та психологи ДСНС, які надають допомогу та підтримку людям, які змушені покинути власні домоволодіння. І тому ми ще раз звертаємось до всіх мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь в більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.